Пінгвіни. Неймовірні факти, які ви не знали. Коли на горизонті з'являється пінгвін, важко не захопитися його граціозними рухами та чарівною зовнішністю. Але чи знали ви, що ці дивовижні птахи не можуть літати, зате є майстрами підводного плавання? Їхні крила перетворилися на ласти, що дозволяє пінгвінам пірнати на глибину до двохсот метрів і залишатися під водою до двадцяти хвилин. Попри популярну думку, пінгвіни не лише мешканці Антарктиди. Деякі види, як от африканський пінгвін, живуть у тропіках. Пінгвіни відомі своєю вірністю, більшість видів залишаються з одним партнером на все життя. Їхній спосіб пересування теж унікальний. Замість того, щоб ходити, вони ковзають по льоду на животі, використовуючи свої ласти для прискорення. Варто також знати, що пінгвіни харчуються не тільки рибою, вони полюбляють криль і кальмарів. Ще один цікавий факт – чорне та біле забарвлення пінгвінів допомагає їм маскуватися у воді. Це чудовий захист від хижаків. Зима для пінгвінів – це час турботи про потомство. Наприклад, імператорські пінгвіни виводять своїх пташенят в найхолодніший час року при температурі до мінус шістдесяти градусів. Їхні крихітні очі не здатні добре бачити, але вони мають чудовий слух та нюх, що допомагає їм знаходити шлях у великому океані. Пінгвіни живуть до двадцяти років і, незважаючи на свою тендітність, є справжніми бійцями у світі тварин. Ці надзвичайні створіння з'явилися близько шістдесяти мільйонів років тому і сьогодні мешкають у різних куточках південної півкулі. Якщо вам сподобалося це відео, залиште свій коментар або поділіться своїми цікавими фактами про пінгвінів. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.